Основний параметр при виборі екскаватора. Сьогодні телефонував клієнт. Ми досить довго з ним поговорили там по всіх параметрах, які вказані у нас на сайті, але про основний параметр він мене так і не запитав, поки я не звернув е, йому увагу на цей параметр. І так, на мою суб- суб'єктивну думку, основний параметр — це є вага екскаватора. Чого? Того, що, до прикладу, причому реальна вага екскаватора. Е, Дивіться, беремо два екскаватора вагою в тонну і вагою в дві тони. Ставимо на, ці, на цю техніку е, два двигуна по двадцять кінських сил з однаковими насосами, до прикладу. І пробуємо копати. Так ось, екскаватор в тонну буде копати в два рази гірше, ніж екскаватор в дві тони. Чому? Тому що е, зусилля, яке може е, давати на ґрунт екскаватор в дві тони, в два рази більше, ніж те зусилля, яке на ґрунт, е, ну, ніж те зусилля, яким діє на ґрунт екскаватор вагою в одну тонну. Це є дуже-дуже важливий параметр. Е, Далі, треба звернути на, звернути увагу не просто якби на е, вагу, а на реальну вагу. Що, що я маю на увазі? Є ще такий собі маркетинговий хід, коли в назві екскаватора пишуть якісь певні цифри і літери, які підсвідомо сприймаються як його вага. Так ось, е, це далеко не завжди так, це може бути нереальна його вага, просто назва екскаватора з певним маркетинговим ходом. Тому розбирайтеся особливо, ну, особливо приділіть увагу реальній вазі техніки. Ну і від ваги е, випливає наступне. Як перевозити екскаватор, тобто на чому? Ну, тона, ну, до прикладу ж візьмемо тонну екскаватор і дві тони. Далі випливає його, ну, якби його габарити, куди ви зможете заїхати і куди ви не зможете заїхати на двохтонному екскаваторі. Ось така історія. Тому обирайте техніку правильно, звертайте увагу на їхню вагу і тільки потім вже на глибину копання, насос, мотор, там, так далі, далі, далі. Спробував пояснити, надіюсь, просто пояснив. Всім дякую, Вінниця minidiger, всім щасливо, звертайтеся.